Нагадую, що ми продовжуємо розглядувати курс теоретичної механіки і його перший розділ – це статика. Ми вже розглянули задачу S1 та S2. Нагадаю, що в задачі S2 ми розглядували рівновагу збіжної плоскої системи сил. Ну і я казала, і також буду це повторювати, що у нас всі сили розподіляються по тому, як вони розташовані або в площині, або в просторі, і як вони між собою ще розташовані. Тобто, або вони збіжні, як ми зараз розглядаємо, або вони можуть бути паралельними, або, відповідно, просто розташовуватись якось довільно. І тому для кожної системи сил вже складені відповідні рівняння рівноваги. Ми розглядали задачу С2, де вона була плоска і збіжна, ця система сил, і там, відповідно, ми складали два рівняння рівноваги, з яких знаходили дві наших невідомих реакції. Ну, а сьогодні ми вже продовжуємо розглядати також ще одну систему сил, але вона буде вже розташована в площині. Ну і тоді вона і буде називатися, відповідно, вже не плоска, а просторова збіжна система сил. Зараз ми на прикладі якраз розглянемо, як це робиться. Ну, давайте запишемо, по-перше, тему. Це у нас С3, також відокремлимо її. С, я казала, це від скорочення слова статика. І називається рівновага просторової збіжної системи сил. Що у нас буде за система? Тобто вона складається з стержнів, тільки цих стержнів вже буде три. І вони, так як і сила, яка буде діяти на ці стержні, вони будуть збігатися в одній точці. Ну і, відповідно, все буде розташування у нас зображено на просторі. Ну, давайте покажемо. У нас є така система координат. Є вісь Z. Далі у нас вздовж цієї вісі буде розташований стержень.
Нагадаю, що стержень – це такий відрізок, який по обидві сторони обмежується шарнирами. Ось у нас тут точка D і точка B. Ці два шарнири кажуть про те, що BD – це є стержень. Ну, відповідно, йде у нас горизонтальна вісь Х. І є ще третя вісь. Тут у нас прямокутна система координат, тобто між вісями всі кути по 90 градусів. І це вісь Y. І від точці D до осі Y, а там у нас буде ще одна точка, вона ж С, також буде йти ще один стержень. Тобто CD відрізочок, він обмежується шарнірами, і це є також стержень. І знову від точки D горизонтально розташований ще один стержень, який закінчується в точці А. І також цей відрізочок АД, він обмежується по обидві сторони цими шарнірами. Тобто АД – це також стержень. Ось у нас є три стержні. Далі, на ці стержні, тобто це просторова конструкція, і на неї діє сила П. Сила П розташована в просторі також, ось вона. І вона під там, конкретними кутами розташована до різних осей. Тобто між віссю Z та силою P є заданий кут. Ну, давайте його вже я позначу не буквами, а просто даними 60 буде градусів. Далі, між силою P та віссю, яка буде паралельною до осі Х, ми її називаємо Х зі штрихом, там, відповідно, буде ще один кут. Ну, давайте його назвемо 30 градусів. І ще одна лінія, яка буде паралельною до осі Y, ось вона, ми її назвемо Y', буде ще один кут, він буде також 60 градусів. І під дією цієї сили P ці стержні починають працювати. Тобто ми казали, що стержні вони можуть бути або розтягнутими бути, або навпаки стислими. <coughs> Вибачте. Тобто, як вони будуть працювати, ми знаємо після того, як ми складемо три рівняння рівноваги і знайдемо ці реакції. Ну, єдине, що нам ще відомо значення сили P, вона буде рівна 10 кілоньютонів. А знайти нам треба Три реакції. Тобто я назву RA реакцію, RB та RC. Ну, я казала, обов'язково, так як ми складаємо рівняння рівноваги, а вони всі пов'язані з вісями, то у нас ці вісі повинні бути. Тут у нас вони задані, якщо їх немає, то їх потрібно обов'язково показувати. І треба ще показувати реакції, тому що реакції не показуються, ми просто знаємо, що у нас за в'язь, тобто стержень, і пам'ятаємо, що у стержня завжди одна реакція в'язів, тобто вона направлена завжди вздовж стержня в довільному напрямку. Спочатку ми не знаємо, як працює стержень, тобто ми припускаємо, як він буде працювати. От я буду припускати, що вони всі будуть розтягнуті, ці стержні. І від точці D я показую реакцію, відповідно всіх трьох стержнів, яка намагається ці стержні повернути в стан <clears throat> рівноваги. Ось, оце все показує, що вони розтягнуті. Відповідно, це буде РА, РБ і РС. Ну, а для цих трьох нам невідомих нам треба, відповідно, скласти три рівняння рівноваги. Що це за рівняння? Ми казали, що в загальному випадку є три рівняння рівноваги всіх сил відносно осі Х, тобто в проекції вони повинні давати 0, так? Далі, в проекції на вісь Y три рівняння повинні давати 0, і в проекції на вісь Z. Аналогічно і ще три рівняння моментів відносно осей X, Y та Z повинні бути рівними нулю. Так як у нас тільки три невідомих, то нам не потрібно складати 6 рівнянь. А для такої системи сил, тобто плоскої, вибачте, просторової збіжної, ми вже можемо скласти тільки рівняння проекцій. Тобто, ну давайте запишемо наш розв'язок. І запишемо, що перше рівняння у нас буде сума проекцій всіх сил ФК, так, відносно осі Х, і це повинно бути рівним нулю. Далі рівняння сума проекцій всіх сил відповідно осі Y також буде рівне нулю. І ще одне рівняння у нас буде рівняння моментів. Зараз приберемо зайве. І, вибачте, не рівняння моментів, а рівняння також проекцій, тільки вже на вісь Z. І дивимось, що таке проекція, ми казали, що це є добуток сили на косинус кута між силою та віссю. Так? І тоді кожну із цих реакцій будемо розглядати із сил, як вони по відношенню до осей розташовані, і будемо відповідно писати ці реакції. Ну, давайте з простішого почнемо. У нас реакція РБ розташована, вона, бачите, вона продовжує вісь Z, тобто вона вертикальна. А вісь Х наша, вона горизонтальна, тобто між РБ і самою віссю Х у нас прямий кут. Що це означає? Що вона проєктується в точку, тобто точка це 0. Далі, якщо подивимось на РА реакцію, вона розташована паралельно до осі Х, так? Тобто, якщо ми її опустимо на цю вісь, вона спроєктується в натуральне значення. Єдине, що вона направлена в сторону протилежну від осі Х. І що це означає? Що вона проєктується в натуральне значення, але з знаком мінус. Тобто пишемо мінус РА. Що у нас залишилось? Реакція РЦ. Ну, давайте подивимось, як вона розташована. Бачите, в точці С ця реакція РЦ, вона торкається осі Y, а в точці D вона торкається осі Z. Що це означає? Що вона розташована в площині ZY, яка відповідно осі Х перпендикулярна. Тобто сама площина перпендикулярна і вісь виглядає як точка на цій площині. На точку ми нічого не можемо спроєктувати. Тобто РЦ на Х дає 0. Далі дивимось. Сила P. Ну, тут нам спростили задачу. Тобто у нас просто задані конкретні кути між конкретними вісями. Тобто у нас є вісь, яка є паралельною до осі Х, це Х', і під кутом 30 градусів до цієї вісі якраз і розташована сила P. Якщо ми її спроєктуємо, тобто опустимо перпендикулярно цю вісь, ця стрілочка у сили P буде співпадати з напрямком осі Х. Тобто вона буде проєктуватися з плюсом, але буде помножатись на косинус цього кута, тобто косинус 30 градусів. Ось перше рівняння у нас є. Далі обов'язково ставимо 0. Тобто, якщо у нас сила буде урівноважуватись дією реакції, то відповідно в сумі, якщо вони дають 0, це означає, що у нас система буде в стані рівноваги. Ну, друге рівняння аналогічно. Дивимось на те, як розташовані всі наші сили. У нас це, нагадую, три реакції і сила P вже по відношенню до осі Y. Ну, бачимо так, що ми бачимо? Ну, давайте, по-перше, у нас тут є кут РЦ, він у нас не між РЦ і Y, він у нас не заданий, давайте його задамо 60 градусів. Тобто по умовах він обов'язково повинен бути.
І тоді, коли ми РЦ спроєктуємо на цю вісь Y, тобто знову пустимо перпендикуляри спочатку із кінця вектора, то цей вже спроєктований вектор буде співпадати за напрямком осі Y, тобто буде з плюсом, так, проєктуватись. І тоді вона буде рівнятися, ця проекція, як РЦ помножена на косинус 60 градусів. Так? Далі дивимось знов РБ, так як і була, так вона і залишилась розташованою вертикально, тобто вздовж осі Z, а вісь Z перпендикулярна до осі Y, тобто ось тут кут прямий. І відповідно проекцію дає нульову. РА, бачите, як у нас розташована? Вона паралельна до осі Х. А що це означає? Що вона перпендикулярна до осі Y, тобто знову вона не проєктується на вісь Y. І наша сила P залишилась, яка якраз за умовами по відношенню до осі Y, вона показана по відношенню до осі Y', розташована під кутом 60 градусів. Тобто, коли ми опустимо перпендикуляр, ця стрілочка буде співпадати за напрямком вісі Y'. Тобто проєктуватись буде з плюсом P і помножатись на косинус кута 60 градусів між віссю та силою. І остання залишилась у нас вісь Z. Дивимось. Давайте з простішого. РА перпендикулярна до осі Z, так? РБ знов розташована на осі Z, тобто вона вже спроєктована, але вона дивиться донизу, а вісь Z у нас направлена доверху. Тобто різний напрямок осі та реакції каже, що вона проєктується з мінусом. Мінус РБ. Знов, ну давайте P, так як у нас тут кут заданий між P та вісю Z, якщо ми знов повернемо і спроєктуємо на вісь Z, то ця стрілочка буде направлена так, як і вісь Z доверху. Тобто буде з плюсом проєктуватись сила P, тільки помножатись на косинус 60 градусів. Ну і залишилась у нас РЦ. У нас тут кут 60 градусів заданий був, так, між РЦ та Y. І РЦ іншим кінцем вона якраз пов'язана з вісю Z. Тобто нам потрібен оцей кут. Якщо ми спроєктуємо РЦ, то вона піде донизу, тобто буде мінус, можемо записати, що вона в мінус проєктується. А кут це дуже легко знайти, тому що у нас кут між вісю Z та Y він прямий, 60 у нас кут заданий, а сума кутів у цьому трикутнику BCD це завжди буде 180 градусів. Тобто рахуємо, 60, 90 в сумі дають нам 50 градусів, тоді це кут 30 градусів. Тобто помножаємо нашу РЦ реакцію на косинус 30 градусів. Ну, можна було не рахувати, можна було подивитися, що це кут протилежний куту, який у нас є заданий 60 градусів. Тоді можна використовувати функцію синуса, тобто можна помножити або на косинус 30. Ну, я так вважаю, для інженера це простіше визначити конкретний кут і вже на конкретний косинус цього кута помножити. Або, якщо кому простіше, щоб не щось там рахувати, а просто взяти через синус, тобто знайти катет протилеглий до цього кута 60 градусів, так, він знаходиться завжди через функцію синуса. Ну, на цьому, як я кажу, у нас теоретична механіка закінчується. Далі починається арифметика. Тобто у нас є три рівняння, і з них, з цих трьох рівнянь, нам треба знайти наші три невідомі реакції. Нагадаю, що ми припускали, що стержні наші всі будуть розтягнуті, так як діє сила П. Далі, коли ми це порахуємо, знак нам покаже, дійсно ми це вгадали чи ні. Ну, дивимось. От у нас перше рівняння. У нас РА з мінусом, тобто, щоб її отримати з плюсом, ми її переносимо праворуч вже з протилежним знаком. Тобто вона буде з плюсом РА, так? А ліворуч у нас залишиться, ну ми її перенесемо праворуч, сила П помножена на косинус 30 градусів. Так? П у нас задана, це 10 кН, косинус ми знаємо, ну приблизно там ми можемо скруглити, це 0,87. Тоді це буде в ітозі 8,7 кН. Бачите, ми отримали знак плюс. Що це означає? Що ми цей напрямок вгадали у РА. Тобто, дійсно, цей стержень, а він у нас АД, давайте запишемо стержень АД, він дійсно розтягнутий. Ось. Далі дивимось друге рівняння. А бачимо, там в другому рівнянні у нас наша одна невідома РЦ. І вона ще помножена на косинус. Тобто, щоб знайти одну РЦ, ми знов переносимо всі складові, тобто P на косинус 60, праворуч вже з протилежним знаком, і ділимо на множник РЦ. Тобто з другого рівняння РЦ дорівнює мінус P косинус 60 градусів і ділимо на множник РЦ, тобто знов на косинус 60 градусів. Бачимо, ми ці косинуси у нас скоротилися. І залишилося, що просто мінус P або мінус 10 кілоньютонів. Оцей мінус знак показує мінус, так? Показує, так? Що стержень не розтягнутий, як ми припускали, а стислий. Тобто він стискається. Показує, що стержень СД стискається.
Тобто ми, я казала, не екстрасенси, ми нічого не вигадуємо, ми припускаємо як інженери. А далі цей весь розрахунок нам показує дійсно, як працює стержень. Ну і нарешті, у нас залишилось третє останнє рівняння і, відповідно, третя остання наша невідома. А це яка? Це РБ. РБ, бачите, у нас з мінусом, тобто, щоб її знайти, ми умовно її переносимо праворуч, а ліворуч залишаються всі ці складові зі своїми знаками. Тобто пишемо РБ дорівнює P помножено на косинус 60 градусів і мінус РС помножено на косинус 30. І далі підставляємо. P у нас це 10, косинус 60 це 0,5. Далі мінус РС. А бачите, ми РС отримали вже з мінусом, тобто вона мінус 10, тобто ми беремо обов'язково зі своїм знаком. Тому мінус перетвориться на плюс. Плюс 10 помножено на 0,87. Так? Ну, давайте порахуємо. Буде 5 плюс 8,7 або 13,7 кілоньютонів. І бачимо знов цей знак плюс нам каже, що стержень BD розтягнутий. Ось така невеличка, нескладна, я так думаю, задачка, яку ми вирішуємо, третьою за порядком наших задач. Тому на сьогодні все в мене. Дякую. Якщо будуть якісь коментарі або відгуки, дуже вас чекаю. І до побачення!